Давайте, зв'язок у нас є з Андрієм Сайчуком, який зараз працює в блоці, в штабі блоку Петра Порошенка. Андрію, привіт. Андрію, привіт. Як там, там,
Сейчас кошмар,
Роман, спокійно.
як там настрій?
что творится. Он, наверное, не приедет.
Алло, алло.
Антигибка только два часа назад улетел в Минск.
Ти чуєш, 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 чуєш? Я тут.
Ну, этот...
Чуєш?
Ну, куда-то
Мінськ?
А, трошки переривається зв'язок, можеш повторити питання, зараз чую.
улетел. Давай так, не знаешь куда.
Ну, ти чуєш?
В Емірати, в Ростов.
Говори.
Да.
Так, так.
Так, ну, як, як там настрій в блоці Петра Порошенка?
А, ти можеш повторити? А, настрій. Ну, от, щойно виступав Юрій Луценко відразу після оголошення офіційного екзитполу. І, знаєте, був такий трошки дисонанс, тому що було помітно, що а, промова була, спіч був написаний трошки під інший відсоток, напевно, на який сподівалася партія. А, і, власне, єдине і перше питання, яке задали відразу а, після цієї промови, де а, говорилося про досягнення після революції і про необхідність продовження цих реформ і європейського вибору в парламенті, про те, що тепер робити. двадцять три відсотки треба думати про конфігурацію нову в парламенті, чи означає це, що залишається Яценюк прем'єром і так далі. Ну, Юрій Луценко сказав, що насправді це питання не, головне питання не коаліції, не посад, звичайно, а того, чи буде виконуватися програма реформ. Та, тобто, ну і що, зрештою, позитивно, це те, що, мовно кажучи, партії Майдану отримали, ну, вражаючу перемогу достатньо. Але, звичайно, що є певна розгубленість, я би сказав, і на обличчях депутатів, які от зараз, мені здається, намагаються підрахувати зараз подумки, чи вони опинилися в прохідній чи тепер спин.
Могли б зробити ліпший інтернет, між іншим, там, в штабі блоку Петра Порошенка.
Ні, ну головне, ми почули про розгубленість.
А мені подобається, ви просто цього не бачите, а я тепер буду здавати тему. Сидять тут вдвох, і коли Андрій каже про відсотки, бачу, каже. Діма каже, та. Тобто там були сподівання реально на інші відсотки. А чого ви так, а чого ви так соромитеся?
Або на сорок, або на тридцять відсотків, да, ну насправді.
Це треба в ефірі говорити. Тобто в цьому нічого немає
Ну, ждали от
Ми не хотіли переривати
надзвичайного.
тридцати до сорока процентов.
Сайчука.
Это, это не скрывали депутаты. Я больше скажу, там сто тридцатые говорили, да мы уже в Раде.
А, окей. Ну, для нас, в принципі, навіть цей результат означає, що, що Мустафа Найєм
Світлана Заліщук та Сергій Лещенко проходять. Проходять.
проходять і, власне,
Денисенко проходит.
Ну, все, Мустафа політик.
Все вже, так.
Він вже в студії Громадського буде з'являтися, очевидно, в якості гостя, до якого будуть непрості питання. Так само і Сергій Лещенко, і Світлана Заліщук. Ми раді, що ви там, але тепер від вас залежить дуже багато. Якщо ви будете створювати вібрації...
Так, так, так. Скажіть, ну що там у вас? Що?
А що сказати, та, та.
<laughs> Це ви мені...
Відео.
Ви можете якось не хуліганити, там я маю на увазі випускова група, бо Сайчук ніби звідкись, знаєш, нема ні картинки, нічого, а голос є.
Головне почули ми.
Тобто, щоб зараз мені скаже, встань і йди, розумієш так. Та, тепер, а тепер, а тепер є картинка, нема голосу.
Андрію?
Ну, Сайчук, ку-ку, Андрій.
Так, так, слухаю, Романе, та, я тут.
Та, ну там інтернет не дуже добрий там.
Я тут трошки підводив. Та, я слухаю тебе, алло.
Та кажи, бо інтернет, ти залипаєш там насправді.
Ну, ми підключилися. Ми підключилися до місцевого Wi-Fi штабівського, так що претензії не до мене.
Так ми вже це сказали, що якось, що могли б і нормальний інтернет забезпечити в штабі.
Отже, я...
Потужніший, розумієш? Так а так, а що там кажуть?
Это дорого.
Хто буде прем'єром?
А, він насправді був дуже добрий, але просто зараз прийшла маса журналістів, і, напевно, цей...
Вони і з'їли інтернет. Ну, я можу підказати технології, випереджають час, можна зробити кілька точок доступу, кілька каналів, як мінімум, і тоді всі будуть задоволені.
Вибач, я не почув тебе.
Що кажуть на рахунок прем'єра і коаліції? Андрій,
А, не певний, що я правильно зрозумів питання, тому що я уривками насправді отримав.
що говорять на рахунок прем'єра і коаліції?
А, ну,
На рахунок прем'єра і коаліції.
на рахунок так.
Кажи.
Ну, поки що, поки що ніхто точно не готовий сказати, наприклад, в такому ключі, що окей, Яценюк залишається прем'єром. Ну, тобто, якщо ти це маєш на увазі. Але всі обережно коментують зараз про те, що зараз розпочнеться складний процес формування коаліції, чи сказати так правильно, значно складніший, ніж би, скажімо, результат був би інший. Очевидно, що доведеться домовлятися з, з Народним фронтом. Ну і, зрештою, ще, ще задовго до оприлюднення офіційних результатів, вже ми здогадувалися, що може бути щось подібне. От там нам, наприклад, Ростислав Павленко казав, що це як, е, е, це як, е, ну, тобто це електорат подібний, він дуже міг легко перетекти до е, Національного фронту, що зрештою сталося. Ну, тобто, е, ну, вважають, що це проблема буде більше для країни, оскільки не буде такої стабільної, надійної більшості, тим не менше сподіваються, що вдасться домовитися навколо власне реалізації плану реформ від Петра Порошенка. Ну, будемо дивитися. Ну, ніхто не коментує, в принципі. Ну, є, є також обережний, звичайно, оптимізм, втіха від того, що, ну, не пройшли там звичайні для українського парламенту, на жаль, партії на зразок комуністичної, та, які опинилися за бортом Схоже. Тобто, в принципі, більшість, більшість, більшість все одно буде в, в партії союзників, по ідеї. З іншого боку, ви бачите, що в нас ще немає результатів по мажоритарних округах. Це саме, напевно, буде найбільший сюрприз. І після цього вже розпочнуться торги. Ну, але що тут всі розуміють, це, що процес формування коаліції буде зовсім не такий простий.
Ну, та, я б, я б сказав, поле битви мажоритарка тепер.
Студія?
А чуєш, ш, ш, якесь в мене було питання, ну, але я радше ремарка. Ну, Порошенка ж ніхто не тягнув за язика говорити, що в понеділок буде коаліційна угода вже, яка роз, вже намальована і, під, і от швидко створять коаліцію. То питання от коаліції, хто туди, ну, я не знаю, якщо брати автоматичне зарахування, Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Самопоміч, ер пе ел, Свобода, Батьківщина. От потенційні ко- коаліціанти де-факто. І буде дуже дивно, якщо хтось з них почне говорити, що а мені треба подумати, а ще щось. І, ну, не знаю. Одним словом, це ремарка, це не, не питання навіть. То,
Якщо буде Петро Порошенко, в чому я починаю сумніватися, то, можливо, буде можливість, я передам йому цю ремарку, оформлю як запитання.
ну,
Тому що, крім Петра Порошенка, напевно, більше відповіді на неї зараз ніхто не дасть.
ну, я можу йому смс-ку написати, не думаю, що відповідь отримую насправді. Ну, таке. Ну, добре. Дякую, Андрій. Андрій з штабу Блоку Петра Порошенка включався, Андрій Сайчук.